Для миття. Хто вважає, що йому дуже подобається брудні колещатка пихати у свою автівочку, будь ласенька. Ми вас на цьому не агітуємо. Якщо бажаєте, то бажаєте. Якщо не бажаєте, ви можете подзвонити до нас, записатися, приїхати та ось таку отримати штуку, як чистеньке колещатка. Я не кажу, що ми робимо детейлінг. Ні, хлопці, дівчатка. Детейлінг ми робимо тільки в міжсезоння. У сезон ми детейлінгу не робимо. Так, візьміть отам, хто долучився, хто дивиться, один, одна людина ще там долучається, отак от по екранчику тик-тик-тик-тик-тик, пальчиком потапайте. Це підуть серденьки. Серденьки підуть, TikTok почне продвігати. Далі буде продвігати, це буде заохочувати інших дивитися. Якщо TikTok продвігає, інші дивляться, інші дивляться, у нас появляються нові клієнти, нові підписники. Тому не забуваємо підписатися. Це важливо. Важливо підписатися, тому що тоді ви будете дивитися інші ефіри. В ефірах